Е, Молодик звернувся із заявою у чергову частину Конотопської М В та повідомив, що е, батько наприкінці листопада дві тисячі чотирнадцятого року е, виїхав на заробітки е, Київська область, Броварський район. І до теперішнього часу місце знаходження невідомо і додому не з'явився. Перевівши інформацію, поспілкувавшись е, з класним керівником, директором школи В'язівської, головою сільської ради села В'язове та сусідами, з'ясувалось, що батько не міг виїхати е, на заробітки, тому як е, погано себе почував після довготривалого вжиття алкоголю, після тривалого спілкування. Він зізнався, що е, зарізав батька.
Зранку о дев'ятій годині ми поїхали в село Дубинка на поминки моєї прабабусі. Так. Все там було нормально, ну, звичайно, батько там дуже хорошо напився, ми приїхали додому, і він почав ображати всю мою сім'ю, тобто мене, маму, брата, сестру, усіх.
Як він ображав, що він казав?
Ну, нецензурні висловлювання, скажімо так, щоб коректно було. Що на фоні цього в мене зник, зник настрій, я просто банально взяв ножа і вийшов на двір, задумавши покінчити життя самогубством. Але тут вийшов батько і продовжив свої знущання і вже почав чіплятися навіть фізично. В цей момент я його повалив на землю обличчям донизу, прижав коліном спину до землі і ножем перерізав горло.
Угу.
Ну, приблизно ось так я його тримав лівою рукою, а правою рукою зліва направо перерізав горло ножем.
Показуй.
Ну, це приблизно десь отак було.